Доброго всім дня! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні сонячний день, пройшли дощики, ніби похолодання стало таке, ну, більш комфортне, скажімо так. І сьогодні я хочу поговорити не про петунію, яку ви зараз бачите, а про хризантему. Саме про підживлення хризантеми в цей час. Незважаючи на це, що вона, знаєте, не квітне, і ніби зараз вона й не красива, і що про неї говорити. Але якщо ми зараз її підживимо правильно, то на осінь ми, звісно, отримаємо гарне квітування. Тому сьогодні про хризантему. І ще така тема про хризантему, що робити, коли хризантема викидає бутончики. Тож, кому цікаво, лишайтеся, про це проговоримо. Ну і я буду чекати на ваші коментарі. І знову ж таки прошу про вподобаєчку. Ну і давайте розглянемо цю тему. Перш за все, хочу сказати, що на сьогодні хризантема виглядає дуже по-різному у мене. Є отакі вже досить гарні кущі. Трохи вже вони і бур'янці. Буду сьогодні прополювати, але вже так, як є. Показую. Дивіться, які гарні понарощували. Це в ґрунті. Я навіть не пам'ятаю, що це такі за сорти. Ну, буду дивитися, тому що я так хаотично висаджувала все. Тут вони за теплицею. Я думаю, вони такі великі через те, що ось коли дощ, бачите, з теплиці йде сюди волога, і цим самим хризантема виходить полита завжди. Ну, і є зовсім інші. Ось перейшла на іншу сторону тієї ж самої теплиці. І тут видно, що кущики менші, хоча ось ці кущики я висаджувала саме раніше. Ну, ось так. Є такі більші, є ось менші. По-різному, по-різному все виглядає. Ось перейшла до хризантеми в горщиках. Тут вона також виглядає по-різному. Бачите, кожен сорт розвивається по-своєму. Деякі вже ось такі більші, а деякі сидять ось так маленькі. Хоча, знову ж таки, висаджувала більш-менш одинаково. Що скажу я вам? Ну, з такою вирогідністю 100%, що кущик, який ви висадили в, ну, чи в таке відро, чи менше, я висаджую 5 літрів і в 10. Зазвичай вони будуть, ну, така є в мене досвід такий, вони будуть менші, ніж ті кущі, які ви вирощуєте в ґрунті. Це знову ж таки, якщо ви будете добре поливати. Оскільки в мене з поливами не завжди добре, то у ґрунті в мене не завжди гарна хризантема. Якщо я її поливаю, чи коли літо не таке жарке, то вона гарна. Коли ж знову ж таки жарке літо і нема стабільного поливу, вона не дуже хороша у мене. Тому Я намагаюся такі ну, якісь цікавинки, новинки висаджувати в такий ось обмежений об'єм ґрунту, тобто відро. Ну, коли і там я їх не забуваюся поливати. Ось як тут. Для мене це дуже зручно, я їх поливаю. До речі, стоїть петунія Тумбеліна Бела, яку я обрізала, показувала, як обрізала. І бачите, вже ось пішли молодесенькі відросточки. Вернемося до хризантеми. Видно, що тут вона різна, це ось мультифлора, це ось великоквіткова. Також я її, бачите, в 5 літрах. Це для того, щоб мені було зручно потім осінню переставити в теплицю, ну і мати маточний матеріал собі. Ще в мене є хризантеми, ось підійшла до них, придбала я їх пізніше всіх, придбала в Ольги Кириленко. От, ну, тут різні такі сорти, вже це був, мабуть, що, ну, не пам'ятаю, якось в квітні це було. Висадила я їх поки в такі літрові горщики. Тут в мене середньоквіткова і мультифлорка є. Ну, ось видно, що це ось мультифлора, ось така. Ну і поряд середньоквіткова. Ось ці, в мене не було тоді горшків. Зараз я купила, ось підійшла, покажу якраз, купила такі горшки. Бачите, на 5 літрів. Ну, це мені такий самий оптимальний об'єм, в який я висаджую хризантему. Звісно, їй краще було б в 10-літровому, але, знову ж таки, і ґрунт потрібен, і потім його якось тягати, то вже буде ось в таких. Ну, вертаючись до теми відео про підживлення, хочу сказати, що на цій стадії, я вже це говорила не раз, але знову ж таки пишуть запитання мені, скажу ще раз. Ну, це мій досвід, мій метод. Я не знаю, можливо, хтось робить <clears throat> якось по-іншому, кожного своє, а в мене таке правило, що десь до кінця липня я чергую азотні підживлення з підживленням рівною формулою. Тобто я підживлюю хризантему не так, як петунію. Петунію я, ну, зазвичай з кожним поливом додаю якусь невеличку кількість добрива. З хризантемою ні. Хризантему поливаю холодною водою, поливаю зі шлангою, тут не з руки його підживлювати так ні кожен день. Тому що я роблю, я підживлюю раз в 10 днів, 2 неділі, ну так ось, коли бачу, що потрібно якось її ну, трошки щось їй додати, щось якесь, ну, різне буває. Буває хлороз, буває там, ну, в цьому році ще не було, слава Богу, але всяке буває. Ну, чи бачу, чогось не вистачає, чи вона дуже слабко росте, то тоді підживлення кожен тиждень. От, ну, деякі, ось я бачу, що в мене їх би підігнати. То буквально вчора я робила додаткове підживлення карбамідом. Просто брала по інструкції, скільки там потрібно, розчиняла у воді, Ну і підживлювала карбамідом. До цього я підживлювала її також кальцієвою селітрою. І по листу підживлювала я плантафолом з формулою 30-10-10 і також таким препаратом, як Фертіліф. Ось такий він, цей Фертіліф, принесла показати, можливо, хто не знає. Це амінокислоти. Зараз ось розверну амінокислоти. Якщо дивимося склад, бачите, також це антистресант і стимулює ріст та розвиток. Ну, що я хочу сказати, коли дивитись інструкцію більш розлогу, то там написано, що тут в складі такі амінокислоти, які працюють якраз для нарощування вегетативної маси. Ну, звісно, для всього стану рослини, але більш для вегетативної маси. Я його використовувала для петунії, мені сподобалось, тепер я його використовую для хризантеми. Так, тож там вказано, що потрібно робити 3-4 обробки за сезон. Тому, ну, я вже дві зробила, ще попереду. Я їх буду робити такі обробки, ну, я думаю, і в серпні також буду ще робити. Що ще? Тож, дивіться, даємо азотне добриво тиждень чи 10 днів. Наступні 10 днів даю рівну формулу. Тобто у мене це може бути майстер 18, 18, 18 чи то 20, 20, 20. У вас може бути якесь інше добриво, його також гарно використовувати в цьому випадку, щоб рослина все-таки отримала не тільки азот, а й інші макро- та мікроелементи. Це для неї буде гарно. Це зараз все, що я говорю, це про петунію, яка, господи, <laughs> одна петунія, про хризантему, яка вирощується в горщиках. Тому що якщо ви вирощуєте в ґрунті, таких ну, частих, скажу, підживлень не потрібно, тому що, ну як, якщо у вас є можливість, ви можете це давати, це тільки буде на користь. Якщо нема такої можливості, вона буде рости собі в ґрунті і так, тому що їй є де звідки взяти ці поживні речовини. В неї є необмежений простір, і вона ним користується. То хризантему в ґрунті я підживлюю тільки по потребі. От бачу, слабенько вона нарощує, я їй даю азоту. Бачу, що з нею все добре, так собі десь раз в місяць щось їй можу підлити. І по листу, як поливаю все, чи обробляю від шкідника, там це також потрібно, проходжу і по ній. Ну, зауважу, що в ґрунті, коли я висаджувала хризантему, я туди в кожну ямочку давала нітроамофоску, тому в мене там ніби якби такі добривця і є. І коли я бачу, що з нею все нормально, як ота перша хризантема, яку я показувала за теплицею, їй нічого не треба, вона гарненько розвивається. Зараз не жарко. Ну, звісно, як можливо, погода якось зміниться, буде спека, то там якогось антистресанта я б їй і дала. Ну і так, можу, кажу, пройтися по листу, як в мене розчини я можу пройтися по листу добривом по ній. От. А взагалі-то меншій увазі. Головне полив. Полив, полив і полив. Це те, що в ґрунті. От. Ну так, підсумовуючи про хризантему в ґрунті, скажу, що я її підживлюю рідко. Там в мене нітроамофоска була, потім по листу я їй давала якесь підживлення, і, можливо, ще там, коли вже вона почне заложувати бутони, оце все там буде таке, там я щось їй буду допомагати. Зараз я бачу, що вона розвивається нормально, буде вона рости і так. Тим більше там непогана земля. А якщо ви при висадці, ви ж бачите, куди ви висаджуєте, там, можливо, ви даєте якісь і органічні добрива, чи що там, ну, цього їй буде і достатньо. Бачите, що з нею все добре, нехай собі росте. Як бачите, що слабенько росте, хлороз чи щось там, дивіться і додавайте по потребі. Якщо ж вирощуємо ось в таких горшках, таких чи а менших це ще гірше, обов'язково підживлення, тому що без цього вона рости не буде. Вона і так росте не дуже гарно. Знаєте, в кого є капельний полив, хто має змогу закопати ці всі горщики в землю і так їх вирощувати. Я думаю, що це кращий варіант. У мене такої можливості немає, то я говорю тільки про те. Стоять вони ось так у мене, тут на різних грядках я їх переставляю, стоять під прямим сонцем, тому що сонце для хризантеми потрібне. Щоб там не говорили, якщо ми будемо вирощувати її, ну, десь в затінку, вона буде витягуватись, будуть нерівномірні кульки, ну і рости вона буде погано. Так, про це ніби все сказала. Підсумовуючи про горшкове вирощування, підживлюю кожні 10 днів, візьмемо так, або кожен тиждень, залежно від потреби рослини. Чергую азотні добрива із рівною формулою. Це таке підживлення у мене буде, аж поки вона не почне активно закладати бутончики. І тоді зовсім переходимо на іншу схему. Там буде вже рівна формула з калійною, де більше калію. Про це поговоримо пізніше. Поки що початок літа, хризантемі потрібен азот, тож даємо їй. Це все. Що ще хочу сказати? Буває таке, в тому році було ну, дуже багато такого, ну, як це сказати, ну, що росли бутончики. От викидали бутончики, ще ніби їй дуже рано квітнути, а вона викидає і все. Що тут робити? В цьому році принесла ось сюди на стіл хризантему. Такий випадок в мене був поки що явно видний на хризантемі Skyfall, ампельна хризантема, яку я висадила в ось такі горщики.
Принесла ще один для порівняння. У мене їх три кольори. Один десь втратила я жовтий, у мене червона, фіолетова та біла. І ось фіолетова почала активно викидати бутони. Ну, я не знаю, якщо взяти червону, вона собі нормально росте, розвивається. Треба полити, до речі. <clears throat> А ось ця фіолетова почала викидати бутон. Я що зробила? Я ось зараз покажу вам. Бачите, місце ось таке. Я отаку хризантему не прищіпую. Але коли я побачила, що пішли бутони, я отак просто все оце зламала. Просто взяла і зламала. Нічого, вона надалі ось почала нарощуватись, і ще, я думаю, до осені вона наростить вегетативну масу. Тут якось було так на цьому центральному пагоні, вона ніби й була шапочкою, але було видно ось тут бутони. Зараз їх не видно. Якщо ж ну, якась інша хризантема в ґрунті, чи що, ну, коли вона випускає бутони, тут багато різних факторів, це, ну, десь вирощування якесь, можливо, ну, як сказати, <clears throat> можливо, довго він у вас ріс в маленькому об'ємі, а потім ви пересадили, а рослина вже коли росте в маленькому об'ємі, там коріння велике наростає, от, і вона може отак піти в цвіт. Це, знову ж таки, лише моя думка. Ну, потім від освітлення. Мені здається, коли в затінку, то, можливо, також якісь такі перебої можуть бути. Ну, це не, ну, чесно кажучи, такого якогось правила я й не знаю точно, чого так трапляється. Тому що ніби думаєш на одне, більше ми думаємо, що багато пасмурних днів, а хризантема – це ну, квітка короткого світлового дня, і ми думаємо, що це вона ніби налаштовується на те, що вже короткий день, пасмурно, і вона, типу, ну, таку думку я чула. Вона викидає бутончики. В тому році хризантема в ґрунті дуже багато викидала бутончиків. Я думаю, що це було через спеку і через стрес. Ну, іншого такого пояснення в мене немає. Тому я тут, ну, нема в мене одної такої думки, щоб я отак подумала, сказала, да, це ось через те, що там я її не полила, чи то, що мало світла, чи то, що там мало поливу, тут не знаю. Єдине, що можу порадити в цьому випадку, обламувати по можливості, пообламувати всі отакі бутончики, де ви їх бачите. Ну і дати таку азотну підкормочку, ну, достатньо крепку, скажімо так. Ну, таку вагому, щоб вона почала рости, а не закладати бутони. <clears throat> Якщо, можливо, десь, може таке бути, звісно, якщо десь з добривами поперепутували, дали їй калійне, можливо, це якось повпливало. Але я не давала, і в мене таке було. З цією зовсім не зрозуміло мені, чому так вийшло. Ну, чомусь вийшло.
Можливо, в мене могло бути таке, що саджанець ріс довго у маленькому об'ємі. В мене могло таке бути, тому що ну, з цими продажами я, буває таке, за себе трохи забуваюся. От. Тому після того, як я ось її обламала, я її, ну, тут просто в цьому випадку просто було видно, що на одному такому стеблі, цьому центральному, от верхній шар розквітає, то я його прямо отако ніби як зрізала все. І азотне підживлення дала. Ну, зараз взагалі-то азотним підживлюємо, то я думаю, це буде добре. Ну і щось по листу азотне. Іншого випадку, іншого такого не лікування, навіть чим змінити ситуацію, я вам не підскажу, кажу тільки те, що я знаю. Я обламую бутончики і даю багато азоту. Ну, поки ще рано їм вже квітнути. Вже тоді, звісно, як серпень, там, то там вересень, там зовсім інше буде підживлення, буде інше така система якась, про яку я буду розповідати. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал і ну, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх відео, які я викладаю. Ділюсь тим, чим знаю. В принципі, в тому році можу сказати, що хризантема в мене була не досить вдала, були проблеми. Ну, це все більше зв'язано із моїми сімейними обставинами, тому був недогляд. А взагалі-то, мені здається, я вмію її вирощувати. Є в мене досвід, тому я хочу ним ділитися, щоб у всіх були такі гарні квіти. Все, що я показувала, ось зараз я також хожу, показую, як виглядає моя хризантема, щоб було видно, що там росте один саджанець. От. До речі, я хотіла десь скомпонувати, посадити, зробити мікс із двох хризантем. Ну, такий ось з оцей Skyfall. Мені здається, що я навіть їх десь посадила, але тепер я не бачу, де вони. Ну, прийде осінь, і ми подивимося. Такий мій експеримент. А поки повторюся, ділюся досвідом, хочу, щоб у вас також були гарні квіти, щоб у всіх були гарні квіти, тому що, ну, давайте вирощувати їх. Це все-таки піднімає настрій, прикрашає наші такі невеселі дні зараз. Ну, живемо, чекаємо на мир. Тож на цьому все. Миру нам та гарних квітів.